Доброго вечора! Вас вітає канал Гривня з копійки. Знайшов я сьогодні дуже цікаві речі, а точніше мені людина привезла. Це в мене вперше. Є велика кількість запчастин до комбайну, можливо, щось не до комбайну. Я б хотів це все продати разом, а там як піде. Спробуємо спочатку продати разом. Кому це потрібно, той зекономить на доставці як мінімум. Значить, зараз ми почнемо показувати поближче. Нагадую, відправка новою поштою після повної оплати. Ось такі у нас є ножі. Дивіться, запаковані. Я спеціально поки що не розпаковую, щоб чуть що відправляти, мені не пакувати. Дивіться, скільки тут всього є цікавого. Так. Зеркальце нам відсвічує. Ось такі всі фільтра запаковані, багато ремнів різних. Дивіться, цепано, компресор. Це у нас також ремінь. Отакі ось речі. Дивіться, скільки тут всього добра. Цікавезного. Така ось зірочка. Тут дуже чого багато. Дивіться, кого зацікавить. Будь ласка, всі запитання на Viber. Якщо буде людям цікаво, будемо, значить, шукати далі запчастини до комбайнів і так далі, до сільхозтехніки. Я так коротенько, щоб не знімати усе це відео. Тепер є ось такі всі запчастини авто. Також наборчиком хотілося би, а там як піде. Так. Ось такі ось різні. Ось у нас Рено. Ось такі тут у нас лампочки запаковані. Ну, спробуємо разом, якщо не піде, тоді вже будемо це все в роздріб продавати. Ось такі ось фари в нас є. Дивіться, які. Здається, що там не бачу за авто, ладно. Роздивлюсь вам все, що скажу. Так, тут у нас все. Ідемо з вами далі. Дивіться, що в нас є далі. Далі. Знайшов такий я ось, дивіться. Це в нас зараз. Це в нас защита поддона картера. Написано в нас ВАЗ 2101. Я думаю, що він новий, мабуть. Або майже новий. Кому цікаво, пишіть за нього. Далі є ось такий ось, так скажем, кейс. Десь повішати на стінку для ключів рожкових накидних. Ось такий ось цікавенький. Я думаю, буде дуже зручно. Кому цікаво, ось його розмір, пишіть. Є в мене ще трос.
Як новий. Він в нас 11 мм, його 23 метра. Продаю бухтою 700 гривень, бо його різати, оце все міряти, ну нашо. Так, також ще є книги по комбайну. Ось у нас написано, який комбайн 2388. Оце в нас є раз книженце. Ось така ось ще є два. Кому ця тема цікава, пишіть. І наостанок це все нове. Є такі ще два домкрати, дивіться, величезних. Ось моя рука. Вони величезні, але, на жаль, не працюючі, вони під ревізію. Ось, бачите, в чому вся біда. Кому такі домкрати цікаво, вони дуже великі, я ж говорю. Ось, бачите, масло з них тече. 300 гривень штука будь-який. Так, це в нас є. Дякую за вашу увагу. Сьогодні старався вам показати тільки-тільки нове. Так, буду надалі старатися. Якщо вам ця тема цікава, як сьогодні, ви мені, будь ласка, напишіть. Будемо шукати такі речі, або що вам цікаво також. Будемо шукати спеціально для вас. Дякую вам, всього вам гарного. До побачення.